Чарівного дня, шановні українці. Хочу сьогодні вам розповісти про те, що багато хто, більшість людей не розуміє. Чомусь е, кажуть про те, що потрібно, вийшовши з одного егрегора, наприклад, з релігії, бігти одразу в інший егрегор. Е, от на мене, наприклад, є ритуал, який клеймо з душі знімає на сайті, називається, я в кінці відео тут буде посилання. Чому релігія – це зло, як вийти з релігії? Алгоритм простий, працює для всіх релігій. Тобто, що буддизм, що там іудаїзм, що е, християнство. Потрібно що? Символ релігії, який ви е, позбуваєтесь цього символу релігії через воду, стихію води, і озвучує, і друге, що потрібно, озвучення в простір вашої волі, що ви більше не раб, не в загоні якоїсь релігії, ви не худоба, ви вільна людина, ви творець, який прийшов в цей світ розвиватися, вас обманули і вас туди всунули для того, щоб вас доїти. Ви знімаєте клеймо раба, ви стаєте вільним. Ну і третє, спалити, позбутися цієї атрибутики, яка буде вас затягувати, ну, через яку, через цю атрибутику жерли з вас енергію. Ці егрегори. Щоб вам було простіше, тому що я знімав відео такими, скажімо, можливо, <laughs> складними словами. От, я зараз простіше все поясню. От уявіть, що е, всі релігії створили люди, але не прості люди. Це створили відаючі. Відаючі створили е, умовно вовки, хижаки, які, тому що вони потужні, вони мають силу е, дарувати і забирати життя умовно. От відаючі, які назвалися жрецями, ну, я так само можу створити будь-яку релігію. І ви зараз бачите, що цих релігій розплодилось повно, тому що є певні алгоритми, за якими можна створити релігію, богів зробити, і навіть люди будуть цих богів бачити, відчувати. Ну, тому що це в основі всього енергія, маніпулювання енергіями, трансформацію енергії люди можуть і відчувати, і думати, що там якісь боги є. От. Перуни, там, тори, Зевси, ну, все, енергія одна й та сама, але подача різна, відповідно, сформувати релігію якісь оцим хижаком формується загін. Загін для худоби. Тобто і людей певного типу, от в оцей загін, умовно, ну, давайте візьмемо карту, це в нас один загін, тут іде ось жрець, який створив релігію, і він заганяє сюди, заманює різними способами, ось відкриті двері, там дає їм якийсь ключик, ось махає ключиком, заходьте сюди в загін. Люди заходять в загін, він захлопує двері, подальш, ну, в подальшому дає якісь знання, інформацію, або маніпулюючи на, верш... на верхівці егрегора певними енергіями, дає щось людям. За це він Справедливо, тому що це справедливо, він щось дає і він жере з людей. В кращому випадку він стриже як овець шерсть або доїть як корову, розумієте? Тобто забирає якийсь ресурс, той, який, наприклад, молоко належить дітям цієї дитини, роду, але егрегор і той самий жрець буде доїти більшу частину молока, і там, наприклад, з корови там двадцять літрів надоїв, але телятам видає там два літри молока. Все. Ну, як на фермі, розумієте? Це вже людина, якщо входить в релігію, вона потрапляє на ферму, в інкубатор, де її будуть доїти жреці, хижаки, які користуються рабами, худобою. І вона в загоні. І дуже страшна і велика помилка те, що людині кажуть, наприклад, якщо людина позбавляється клейма там християнства, буддизма, іудаїзма, мусульманства, вона одразу повинна перейти з одного загону, вона виходить і вона така, давайте зараз якийсь камінчик візьму. Виходить людина, давайте щось яскравіше візьмемо. Ось. Зараз підберемо. Ось так буде краще видно. Людина, будучи худобою, яку стрижуть, доять, вона раз така каже, я не раб, я виходжу з егрегора. Вона вийшла, все, розірвала зв'язок, вона вільна. Вона виходить з загону, і їй кажуть, о, ти не можеш бути вільною, ти не можеш бути якось цей, як жрець. Ти, ти така тупа скотиняка, що тобі потрібно шукати інший загон. І тут людина така виходить, ой Боже, я ж не можу, там, о, боги, я, я сама нічого не можу зробити, я обісране нещастя тупориле, яке нічого не може зробити, що мені робити? І вона починає шукати загони. А їх насправді є дуже багато, тому що м, всякі жреці там е, клепають, е, ну от, наприклад, ще один вільний жрець, тут склепав собі загон, наприклад, ось такий, ще там е, в формі жрець, ще тут склепав загон для худоби, і вони ловлять, ловлять егрегори оці, ловлять оцю душу, яка звільнилася. І вона в страху, замість того, щоб зробити, наприклад, свій егрегор як якийсь бізнес, сім'ю, рід, і збирати з нього, наприклад, найняти працівників, які будуть робити оцій вільній людині як творцю, тому що суть кожного творця от створити. От кожен створив якийсь егрегор, створив егрегор, створив егрегор, створив егрегор. Це творчість, це також творчість. І за творчості беруть ресурс, такі закони простору, тому що потрібно створювати. І замість того, щоб створити свій егрегор, наприклад, фірму, ну це також егрегор, найняти робітників, які будуть робити, там, не знаю, дрони і бити ними там інородців, там, кацап, татар і бусурман, ну, як козаки казали, так? Е, І давати людям зарплату, і тягнути всі душі, і бути успішним. Ні, вона цього робити не буде. Тому чому? Тому що сильний він візьме і зробить. Він усвідомить, що його тут доять, він вийде і створить свій егрегор, свою фірму, там буде працювати на себе і багатіти. А слабка людина, вона виходить, ой-ой-ой, ой-ой-ой, я нічого не можу зробити, мені кажуть, що я не проживу. От я просто без егрегорів проживу і здохну. От. І оці е, інші жреці розказують, що ти маєш влізти бігом в якусь релігію. А тут виходить, що в нас тут як альтернатива, наприклад, е, славянізм і рідновірство. От, і людина там, ну чи давайте ще іслам додамо, додамо, з християнства вийшла, тут, тут багато е, цнотливих жінок, там після смерті тобі роздають, цікаво, де їх, ну, де їх беруть і де їх набирають, і що з жінками відбувається. Ось, тут, наприклад, славянізм, то ти там будеш, боги тебе будуть захищати, там ти такий класний чувак, воїн будеш, там рідновірство, є тільки один егрегор рід, і крім роду нічого немає, але лукавять і не кажуть то, що рід такий самий егрегор, і можна роди міняти так само. <laughs> Виходити після смерті, змінювати роди. Це вони не докажуть, вони вам ніколи правду не скажуть. Тому що їхнє завдання – худобу заганяти в стіло і доїти і стригти в кращому випадку. Але, наприклад, як в християнстві, в гіршому це будуть війни, жертвоприношення і різати дітей, тому що там так прописано. Якщо ви почнете читати Тору, е, второзаконня, ось, і е, всі писання, які там є, там е, Єноха, там інших е, авторів їхнього писання, їхніх базових алгоритмів, ви знайдете базові алгоритми, що дитину потрібно приносити в жертву свою. Тому йдуть війни. Тому тут просто страждання і ріжуть. А страждання чому виникають? Тому що забирають ресурс. От вільної людини, яка отут гуляє і створює егрегори такі, такі, вона не буде страждати. В неї немає часу на страждання, вона творить, за це отримує ресурси, в неї все добре. Вона дає роботу працівникам, розвивається, свій бізнес, творчість і все чарівно. А от коли людина залазить сюди, сюди чи сюди, в якомусь загоні перебуває худоба, худоба в загоні, вона слабка. І простір, до речі, щитує як слабку. Тобто, за правилами простору, є сильні люди, які ось створюють ті самі егрегори, і їх, їм дають більше, тому що вони ростуть, їх цінують, це ж, це ж душа, це одиниця, яка себе сформувала і розвиває. А ось оце для простору, це як, ну, раб сидить слабка, тому що вона сама не спроможна нічого створити, отут вона не може бути поза егрегором. Вона сидить в якомусь релігії. Її доють, так, її накривають отакий баняк на голову, ось, щоб вона не, знову ж таки не вийшла, її роблять отак. Раз, закривають. Неважливо, що це християнство, рідновірство, там, славянізм, мусульманство, буддизм, кришнаїзм, що там, ну, ізмів, ізмів, ізмів багато. А це все паразитизм, оці всі ізми. Ось, її просто заганяю в загін раз, друге колпак на голову два, і все, і розкручують з неї ресурс. Доять, стрижуть, в кращому випадку, в гіршому просто потім заріжуть його чи їх дітей, це має в роду вставатися. От чому зараз війна, наприклад, бо прийняли християнство, а, а там ж не читають першу основу, що перша заповідь є «принеси в жертву первенця свого». Не читаєте. А на що вам читати? Вам дають урізану Біблію, і люди в це думають. Вірять, вірять, тобто е, живуть в загоні сліпими вівцями, от, їм ще очі зав'язують. От. Щоб вівця не бачила, що вона в загоні, їй зав'язують вівці. Та й таке. Я сподіваюся, що я вже такими простими, народними, можливо, грубими словами, але я прямий як двері, мої учні знають, що пояснюю все просто <laughs> і легко, доступно. Вже, як знаєте, як з дітками погрався в пазли, там, в картинки, вже вам не потрібно навіть образи в голові формувати, я вам вже тут розставив таку гру, як з дітками. Чому діткам корисно гратися і сідати, сідайте своїми дітками, грайтеся там в ляльки, в машинки, тому що отак взяти лялечку, походити, в них образне мислення розвивається. Тоді вони ростуть без цього ковпака, який їм дитсадки, школи нав'язують, релігії. Вони ростуть отакими, і коли їх будуть заганяти, пхати в загін, воно буде отак впиратися в загін, бачите, навіть як в карту, і не зможе навіть зайти, тому скаже, щось тут тиск якийсь іде, щось тут ненормально. Піду на я раз і створю от такий комбінований якийсь егрегор, ось, і буду збирати свій ресурс. Будь ласка, виходьте з релігій і будьте вільними, будьте ось такими потужними, потужними ростіть і створюйте свої егрегори. Егрегорів можна багато фірм, багато створювати. Ось так, обкладіться всякими творчістями і будьте потужними. Чим більше вас ви створите всього, що буде приносити вам ресурс, тим це буде краще для вас. Ось. Будьте вільними, познімайте клеймо всіх релігій з душі, і тоді вас, коли ви оце відро вийдете, за, ви знімаєте, по-перше, з голови відро, баняк оцей, виходите з загону, і перед вами відкривається весь світ. Ви можете сюди проскакати, сюди, сюди, а можете раз і перенестися кудись в іншу реальність. От. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава вільним людям! Слава відуючим вільним. Не жрецям, а саме вільним. Розвивайтеся і будьте вільними поза егрегорами. Слава вільним!